Так, номер четвертий Богдан Бартків. Ярослав Писько. Наставник команди Донго Куен пробиває. Ефектно намагався передачу віддати Федак. Савчук, Савчук, простріл! До Варейзи. Перехоплення. Федак, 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 Федак. Підштовхував його до Варейза, і це буде жовта картка. Я так розумію, так. Це удар зараз на місці. Перехоплення. Федак, Федак, мчить вперед, Федак, Федак пробиває удар. Пробиває Лісний. Донгокуен з м'ячем. Зинич. Зинич пробивається. Кондур. Пас. Бартків. Удар по воротах. Солошенко. Солошенко, удар по воротах. Зинич. Зинич прострілює зараз. Бартків. Передача вперед. Венгер. Контратака. Венгер просувається вперед. Венгер. Ніконенко на виході діє. На перехоплення GlobalLogic. Удар. Вперед. Тут простріл! Забиває Федак. Рахунок у матчі стає один нуль. Дуже хороший. Гола. Не вдалося віддати цю передачу, пробиває Жел. Удар по воротах від Ніконе. Насправді не дуже переконливо було зараз. Січка на дальню стійку. Передача. Солошенко пробиває. М'яч все-таки залітає в площину воріт. Дуже прикро зараз пропускає. Як на мене, немає за що. Все-таки тут захисники мали допрацювати. В будь-якому разі матч завершено один один. GlobalLogic та TechMagic діють. Дякуємо вам за перегляд цього протистояння. Дякуємо вам за...